20 тонн гуманітарного вантажу від благодійного фонду Міжнародна асоціація підтримки України зустрічали сьогодні у Ковелі. Замовник – місцеве міськрайонне територіальне медичне об'єднання. Крам загальною вартістю 70 тисяч євро з легкої руки небайдужих вже незабаром розійдеться лікарнями Лесиного краю, тож зможе врятувати не одне людське життя.
Отримали 15 ліжок, отримали хірургічний інструментарій, крісла-каталки, дезінфікуючі середники, УЗД-апарат. Повірте, ваша гуманітарна допомога попала в надійні руки, вона буде реалізована і вам буде тільки подяка зі сторони пацієнтів.
Медичний вантаж збирали у Німеччині, сприяла тамтешня діаспора. Переважно то молодь, яка вивчилася і нині працює за кордоном. Минулоріч вона й заснувала Асоціацію підтримки України. На тепер структура зареєстрована фактично у кожній європейській столиці і своїм коштом вже пролікувала майже сотню наших земляків, котрі постраждали під час подій на Майдані та в ході антитерористичної операції. Реабілітація армійців, посильна благодійна діяльність – ось головні напрямки роботи людей, кому не на словах, а на ділі справді болить Україна.
Міжнародна асоціація підтримки України зареєстрована в 7 країнах, 7 членів. У кожній країні свій представник, який став співзасновником фонду. Це українці. Українці, які працюють у тих чи інших країнах. Це молоде наше українське розумне покоління. Змотивовані ми були ще з часів Майдану не розгубитися і так якісно надалі допомагати, оскільки ми бачимо, що та допомога, яка йде, вона не настільки ефективна. Це не урядові структури, це, власне, неурядові цілеспрямовані допомоги.
Волонтер Наталія Соколова медобладнанню, що дісталося Ковельщині, тішиться неймовірно. Каже, незабаром на ротацію повернуться майже 5 тисяч волинян зі сходу країни, і лікувати їм треба буде не лише душі, а й тіло. На щастя, буде чим.
Була зустріч попередня з вашим головним лікарем, і ми визначили 44 пункти, які для вашого об'єднання вкрай необхідні. Сьогодні, завдяки пані Олі та Міжнародній асоціації підтримки України, 22 пункти з цього списку задовільнені.
Та навряд чи гуманітарний вантаж дістався би пункту призначення, якби не знаний в області за її межами благодійний фонд «Патріоти Волині». Завдяки його опікунові, народному депутату України Степану Івахіву, проблема транспортного довозу медобладнання, як за помахом чарівної палички, трансформувалась у приємний клопіт.
15 січня 2015 року благодійний фонд «Патріоти Волині» підписав меморандум про співпрацю із Міжнародною асоціацією підтримки України. Серед спільних проєктів є, зокрема, надання гуманітарної допомоги у вигляді медичного обладнання для волинських лікарень. І ми дуже вдячні Міжнародній асоціації підтримки України. Вони роблять велику справу, і коли до нас звернулися лікарі Ковельської лікарні із проханням профінансувати всі витрати на доставку та транспортування цього вантажу, Благодійний фонд Степана Івахіва «Патріоти Волині» радо відгукнувся, і ми повністю профінансували доставку та перевезення цього медичного обладнання до міста Ковеля.
Обліковувати закордонні дарунки працівники територіального об'єднання будуть недовго. Треба встигнути розвести їх у клініки, лабораторії, пологовий будинок. Волинських пацієнтів сучасна медтехніка лікуватиме з наступного тижня. А ліжка, дитячий одяг та хірургічний інструментарій розійдуться медзакладами вже сьогодні-завтра.
І ви знаєте, ми дуже щасливі і раді, що сьогодні розподіленням медичного обладнання займаються безпосередньо лікарі, а не якісь чиновники в Києві. І на сьогоднішній день це дуже велика справа. От, і, як на мене, це унікальний випадок, коли лікарі розподіляють медичне обладнання, і саме такої філософії дотримується і Степан Петрович Івахів, і благодійний фонд «Патріоти Волині».